Коли це все, ці руїни, вони настільки тяготіли. Мені здається, що здорова психіка не в змозі з цим справитися. Але у нас виникла така ідея, що треба щось робити. Треба це робити вже, не зволікаючи, тому що людям треба жити сьогодні, а не колись, можливо, в кращі часи. І я дуже тішу, що Сергій, хоч сьогодні ми святкуємо 15 років Київ-Сіті, але все-таки я його рахую прикарпатцем, тому що він вихідець із Івано-Франківська. А я чартер-президент Ротарі клубу Івано-Франківськ, якому цього року 30 років. І мені дуже радісно, що нам вдалося доїхати до вас, але не просто приїхати там, випити пива, посидіти за <laughs> стейком, але ще й взяти участь у цьому шикарному заході, який підсумував фактично серйозну роботу впродовж уже, ну, четвертий рік. Але що ж це за прикарпатці, які з гуцульського краю? Ми ж не можемо без подарунку. Тому ми вирішили, це справжнє яйце страусине, і дуже відомими нашими косівськими майстринями було зроблено оригінальний розпис. Мало того, тут є символ Київ-Сіті і <laughs> Івано-Франківська, наш знак. Тобто це вам на велику згадку, що 15 років ви мали символ як сказати, достатку і успіху. Хай воно вам символізує те, що вас чекають неймовірні проекти ще попереду. Ну і, звичайно, ми дуже раді будемо завжди брати участь разом з вами. Так що дякую вам.